Доброго дня, діти! Сьогодні у нас урок української літератури. І ми сьогодні, як і в п'ятому класі, почнемо з усної народної творчості. Прошу, відкрийте зошити, запишіть число і тему уроку. Усна народна творчість. Усна народна творчість – це народна мудрість, діти. Це, іншим словом, фольклор. Давайте згадаємо, що ми в п'ятому класі вчили з усної народної творчості. Ми з вами вчили, діти, якщо ви пам'ятаєте, казки, прислів'я, приказки, загадки. В цьому році ми будемо вивчати народні пісні. Вашій увазі на екрані представлено, які види народних пісень є. Вони ж прописані і в ваших підручниках. Зробіть собі нотатки, законспектуйте, які види народних пісень є в усній народній творчості. Ви бачите, є у нас обрядові пісні, є ліричні пісні, є епічні пісні. Обрядові пісні мають свої підвиди – родинно-обрядові і календарно-обрядові. Ваше завдання зараз зафіксувати це собі у зошит. Якщо потрібно, поставте відео на паузу. Народні пісні, пісні календарно-обрядового циклу. Ось з цим ми в цьому році і познайомимось. Що ж таке народна календарно-обрядова пісня? Це пісня, яка виконується під час різних народних свят і обрядів в певний період року. Ви пам'ятаєте, що у нас є 4 пори року, тобто ми маємо календарно-обрядові пісні поділити на 4 цикли. Це літній цикл, це зимовий цикл пісень, це весняний цикл пісень і навіть осінній. Ми почнемо з вами опрацьовувати календарно-обрядові пісні і поезію саме з зимового циклу. Зимовий цикл пісень розпочинався в кінці грудня і закінчувався в кінці лютого місяця, коли святкували Масляну.
До зимового циклу пісень в першу чергу ми відносили і відносимо колядки та щедрівки. Колядка – це старовинна обрядова різдвяна пісня. Щедрівка – це старовинна обрядова новорічна пісня. Маєте запам'ятати, що таке колядка і що таке щедрівка. Другий цикл пісень називається весняний. Весняний цикл пісень співався тоді, коли починалась рання весна, коли оживала природа. І завершувалося все це польовими весняними роботами. Все це супроводжував народ народними піснями. До весняного циклу ви можете спокійно віднести пісню «Подоляночка». Ой, весна, весна, дем красна, а ми просо сіяли і багато інших. Наступний цикл пісень – літній. Літній цикл пісень починається святом Русалії. Русальні пісні виконувались під час русального тижня на початку червня, а також в літній період якраз розповсюджено було іще одне свято Івана Купала. Всі ці дійства, які робив народ під час цього свята, супроводжувалися теж народними піснями. Хочу звернути увагу, що до літнього циклу ми також відносимо жниварські пісні, які виконували люди під час жнив. Вони поділяються на зажинкові, жниварські і обжинкові, тобто початок жнив, в самі жнива і на кінець жнив. Рідко ми вивчаємо осінній цикл. Це ті пісні, які супроводжували народ, коли вони готувалися вже до зими. Тому ми рідше їх вивчаємо.
А сьогодні ми познайомимось з піснями, які ви дуже добре вже знаєте. Це календарно-обрядові пісні зимового і весняного циклу. До зимового циклу ми спокійно відносимо такі пісні, як «Ой, хто-хто Миколая любить». Це ті пісні, які співалися народом під час свята Святого Миколая. Зверніть увагу, текст в ваших підручниках. Далі ми з вами познайомимося з такими піснями, як «Добрий вечір тобі, пане господарю», «Засівна». Також ми з вами познайомимося з текстом пісні «Щедрик, щедрик, щедрівочка». А далі ми з вами прослухаємо пісню «Подоляночка». Я одразу хочу звернути увагу на те, діти, що ви вдома маєте обов'язково законспектувати і вивчити, що таке народна пісня, які види народних пісень ви знаєте, і ви маєте вивчити одну колядку чи одну щедрівку на вибір, на пам'ять. Якщо заспіваєте, буду ставити дві оцінки.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші до полова, тебе жінка чорноброва. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару. Там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка, щедрик, щедрик, щедрівочка. Прилетіла ластівочка.